Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Иришка Днепр. Так, ну що ж, у нас сьогодні другий день свята, свято Трійці. От, е, вітаю вас всіх зі святом, бажаю всім мирного неба над головою та саме головне це для нас, для кожного, це здоров'я. У нас зараз немає світла, і що ми робимо? Так як не можна ні полоти, ні прати, нічого не можна робити, ні в хаті прибирати. Ми відпочиваємо сьогодні. Ми вирішили зібратися зараз з сусідами. Сьогодні шашличка, так трошки, знаєте, по-сусідськи посидимо, е, відсвяткуємо свято, тому що вчора у кожного були свої справи, вчора нам було не до святкування. От, а сьогодні така... Точніше, не сьогодні, це прозвучало вчора від сусідів така пропозиція. Давайте посмажимо шашлика та поси-, посидимо, посидимо, відсвяткуємо це свято. І ми погодилися, і зараз будемо святкувати. Трошки вам відзніму, хоча в мене сусіди не люблять зніматися. Кажуть, не знімай, не знімай, але трошечки я все-таки щось та й зніму. Ой, ну що, йдемо дивитись, що там Алла вже шашлики принесла. Йдемо дивитись, що ж тут за шашлички у нас. М-м, Алік посмажив. Принесла, прям в каструльки поставила. М-м, яка смакота. Я не знімала, як він смажив, бо я була своїми справами трошки зайнята. Яка у нас тут смакота? Я зробила блинчики.
Та що то вона сьогодні цілу ніч это, живот так буркотів, это ужас один, а потім
Ой, мама, це... Я оце таку красоту зробила, а це мама зверху майонез помазала. Чорті що.
Ти куриш піти позаглядати?
стане, жопу виставить і стоїть. Это, прийшлося лікарство давати.
Це ти за молю кажеш?
Таку?
За мольку кажеш?
За тебе, Іра.
Та ні.
Все за тебе. Сьогодні тільки все о тебе.
Ні, ні.
Іра, привнось зонтик.
Ма, ти ж це неправильно зробила. Я ж зробила під низ. Пом-, этот.
Ну, я, ти ж оставила два штуки, а я вже так положила їх.
Ну, не вмістилося, а ти його вмістила.
Ну, а, й- ну нічого, хай буде.
Бач, бач, яка ти молодець. Які ви всі молодці, одна я тільки погана.
Мене не знімає, не бритий.
Та нічого страшного. Я так і сказала своїм підписчикам, говорю, у мене
Ти завтра на роботу? А, ні?
Завтра я вихідний, післязавтра на комісію.
сусід, сусіди не люблять зніматися.
Опять їдеш на комісію.
Це не стало, і мама не встигла зробити пирожено.
Ви тільки подивіться, уже світ є. Ми знаємо.
Вже дали?
Подивіться, яка погода хороша, не жарко. Картошка.
Да, сонечко, до речі, зайшло.
Ти її солила, Алла? Да. У мене вічно. Я хліб забула.
А зелені накидала, Ал.
Я там порізала хліб. Я теж порізала.
Зелені, кажу, накидала.
А зелені там те, що надо.
Добре, потом. А тоді я не буду йти.
Ну що, тобі удобно?
Ну, можна йти.
Да, нормально.
Я без хліба. Я
Сельдерей, базилик, укроп. То, що надо.
На люби-, на любителя.
Хочешь не любишь базилик?
М-м. Я вообще кроме укропа ничего не люблю. Ну, еще петрушку так иногда. А так не. Чё-то я зелень... Не, хотя салаты ж їм. Ну, от базилік він вонючий же ж.
Ну, отож.
Я його не люблю за те, що він вонючий.
То сельдерей вонючий.
А, сельдерей?
Базилик він хороший, пахне. А в шашлык вообще обалдеть.
Ну да, шашлык то отдельная тема.
Ляля, а ты, а ты, ты любишь?
Шашлик це вообще. Шашлик це вообще. Там тоже зеленушка есть.
Обязательно. Тут и ароматами пропитывается, так все хорошо получается.
Так, а де ж наш шашлик?
У нас еще костер есть, еще можно
Ляля, привет.
Люня.
Ти заліз в салат, заказав
За команду.
той раз.
Я теж люблю, ото, щоб такий кисленький, щоб був, это.
З капустою.
А мені огірок, помідор просто.
Ні, а я люблю теж з
Огород.
Та ти Галя
капустою.
Їм того, що ж, щоб не пропало.
балована.
Надо їсти, Алла, щоб это.
За тобою, киця, нічого не пропадає.
Алла, слышишь это?
Ой, ой, скатерть не
Надо їсти, это, щоб все виганяло з організму.
Да.
Ой, що, Іра, стоїш там? Давай, ми їсти хочемо. Я ще з утра нічого не їла.
Куди ти? Чи сюди?
Та туди, отуда.
Я вам этот несу. Лед несу.
Та ми теж красоти. Що? Це кабачата супу.
Ти знаєш, але я вчора дивилася відео, кстати, як ми год назад сиділи.
Іра бігом пожарила.
По-моєму, теж или Троїця була, ну якийсь праздник був.
А, да?
І я вчора дивилася, да, відео с- на своєму каналі. Ти знаєш, интересно просматривать, що було год, два назад.
Я не люблю ці зйомки, там Ігор як почне фотографувати, я кажу: "Ігор, быстрее". А потім як почнеш дивитися, кажу: "От молодець, що знімав".
Да, интересно.
Интересно, да?
Вот тоже я снимаю.
А оце поки сяде, мене, е, вони ж
Іра, да, Іра, все.
Лед надо?
їсти хочуть.
Да, давай, я тобі сюди кину.
О, льод прине, якраз тобі в коньяк. Угу.
В коньяк? Наш.
Ти будеш коньяк?
Іра, так нам ж ложечку.
Та отак сип.
Та я все одно свій рот.
Ну, поку... Як ото Іра каже, поколхозно.
Ні, я ж коньяк не п'ю. Я ж собі взяла нальовку.
А ти попробуй.
Ні, ні, ал я ж.
Чи дощ, чи що.
Який дощ?
Та ні, давай, Алла.
Я собі взяла попробовать Баварію.
Я собі вже это.
Я з
Так, ну що?
Олег, тобі ще?
вами сьогодні на... Да.
Ні, ти що, Алла?
Ой, девочки, як вам хорошо коньячок пішов.
Надо ала, ала, ала агітує всіх.
До шашлика должен бути. Ми, ми так думаємо, що.
Це домашній, Ал?
Та опять ще одна.
Та ні, ну ти що, що з магазина?
А, з магазина.
Ми відкрили його на тій неділі.
Як ми приїхали з больниці, ми випити вирішили.
Да, тобі.
Іра, ти що, все це саме?
Що?
Іра, убирай свою відеокамеру.
Камеру.
Іра, ти цей весь е, льод собі положила?
Тобі надо, я принесу.
Хватит фільми знімати.
Так то це давай.
А, ну давай. Я відвлеклася.
Соседушки спелись.
Іра, давай.
Главное, чтобы не спились. А то, что вы спелись, это хорошо. <laughs> Да я шучу, девочки, я знаю, что вы же не пьете.
Мало.
Так, иногда. Давай, Ал. Ой.
Олега забула.
Він А- Алік тільки от, от,
М, Олег п'є відрами.
А.
М.
Да, пепсиколу.
Завидуй молча.
Да. Убирай своє відео.
Нельзя казати так, убирай своє відео.
Так ні, вона хай виріже.
Баварія.
Я ж сказала, кум сусідів не
Кого? Та ну, господі, Алла,
А вона не
знімати.
всі ми люди.
виріже там. Якщо посередині, вона не виріже.
Я все виріжу.
Краю можна і в началі вирізати.
Я все виріжу, мама. Я редактор. Я блогер, я все можу
Вона
Називається отредактирую.
вирізати, вставити, я можу отредактувати, все, що завгодно можу зробити.
Ляля, нельзя, що ти там собираєш? Іди сюди, іди я за е, бантик зав'яжу, іди.
Просто що ми всі люди, ми всі е, по праздникам іноді випиваємо. Ну, хтось он нульовочку пиво, бачите, п'є, такі, як Ірина Батьковна, а хтось коньячок п'є.
А хтось це коньячок п'є.
Нічого там смертельного нема, ми всі люди.
Отак ми п'ємо по чуть-чуть і нормально.
Молодці.
Да.
Да.
Записуйте, Алла Николаевна.
П'ємо, їмо.
Я всегда закусываю.
Так. І смачно сидимо.
Очень сидимо.
У нас тут е, один мужчина в бабському батальйоні.
Угу.
Не мужчина, мальчик.
Ага, а, я забула, да. Що Алік у нас мальчик. <laughs>
Пострибай.
И к тому же не целованный еще ни разу.
Дать ще?
Як ти не цілований, якщо ти вже женатий двадцять чим-то лет?
Так і що?
Алла, Алашка всяке просила. <laughs> Думаю, я не поняла, я що, тебе там не цілувала чи що?
Михайло, ну понятно. Іра зверху ще й пармезан по. Кажу, Іра, та пармезанчиком ще посип зверху.
Я, х- я хотіла или укропом, или з- ну, якою-то зеленушкою зверху посипати.
Мене салфетку.
А мама каже, посип пармезаном.
Будь ласка, дякую.
Ну, я й посипала пармезаном. І вийшли такі оладушки м, з кабачат, з помідорчиком, з майонезом і з пармезаном.
А, я й думаю, це оладушки все-таки, ну, не
Угу.
Ну, це оладушки, да, це не, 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 кру- не кружочок кабачка.
вкусно.
А кажу, Іра, у нас там один кабачок в холодиль- в этом. Кажу, візьми бігом пожарь.
Мгм.
О, жарко.
Я быстренько сделала блинчики.
Нас угостили діти кабачками. Так ми ось ті, тьощин язик зробили.
А, а ви не садили, да, кабачата?
Ні, я пізно посадила, вони тільки зацвітають.
М.
Алла боялася, що замерзне.
Да, Алла все, вона все время боїться, вона пізно
Ну да.
Це ж, це ж саме мерзне.
садить сюди. Да.
Я ж дуже мерзну.
Вона під, під себе все підстраює.
Вона все время боїться, що.
Вона всього боїться.
Угу. Да. Із, е, цей.
Карамелька якась.
Ні, не карамелька. Е, Ой, о, ну мож, мошка, мошка.
Персик.
Зараз.
А,
Это,
Персик.
персик, да.
персик, да.
Персик.
Молі.
Лоло. Лолося. Лолося.
Ну, вчора воздушне воно таке було, а сьогодні не, да, воно, ну, руки.
Да, сьогодні кнопами.
Я ж включила на це саме, на більше, думаю, быстрей, щоб бігом, а його не треба на, на більше, я на, а його треба ще дивитися. Тут Іра прийшла зі своїм ще этим, начала там,
Іра, убирайся.
Вкусно?
начала ще это.
М, хрустяще.
Ну, вчора було.
Вчора не так розсипав, чи розсипав.
Та так само, по-моєму. <laughs>
Дівчата на поготові стартувати. Так, дівчатка? А, пішла по своїх справах. Ми вже посиділи з сусідами, трошки поспілкувалися, поїли шашличків та й розійшлися собі відпочивати кожен свій, свою домівку, так скажемо. От, я зараз підмітаю, бо вишні осипаються. Страшне. От, зараз попідмітаю та буду газонну траву свою поливати. Так що на вечір у кожного свої справи, так скажемо. До речі, зараз хочу сходити в теплицю, подивитися на помідорчики. А пішли зі мною. Так, ну що ж тут у нас в теплиці? А в теплиці у нас майже дозрівають деякі помідорчики. Гляньте, яка краса. Ну, яка красота. Тут щось міленькі такі, як черіки взагалі. Воно красне, як чері висить. Може, просто різний сорт мама садила, не знаю. Так що така от красота у нас тут визріває. Ви знаєте, і на вулиці також без теплиці також уже красніють помідори. Може, тому що рано саджали, та у нас уже свої помідори, бо у сусідів ще немає. Так, і воно також помідори. Як тут жарко, я зайшла як в парілку наче. Так, і воно помідорчики також є. Коротше кажучи, ще трошки-трошки і будемо вже робити салат з своїх, своїх помідор. А ось який здоровий, бурий. Проведу вам екскурсію по, по маминій теплиці. Вона тут займається нею, їй це подобається. Огородик, теплиця, це мамине. Скільки тут градусів? тридцять три градуси. Кошмар. Дуже жарко. Кажу і думаю, да, приватний будинок — це вам не квартира. Там малинка, там десь полуниця, там яблучко, там абрикосина якась виросла. Вже й можна наїстись ягід та фруктів.
А яка красота росте. Як казала мені одна дамочка, як мені хочеться, Іра, до вас додому зірвати вишню з дерева. Це моя мрія, каже, зірвати ягоду з дерева і з'їсти. От. Так що у кожного свої мрії. Поливаю та й думаю сама собі, добре, у кого є автополив. Вранці запрацював автополив, полив вам газонну травичку, та й ввечері так само. Це у мене у сестри так. От, сестра мені також казала, якщо ну, захочеш собі газонну траву, то це потрібно робити автополив. Кажу, та який там автополив? Заради цього маленького клаптика я буду ще проводити тут автополив. Я сама воно вручну. Раз, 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 і все полилося. От. Так що ніякого автополива. Це якби була велика територія, то да, то потрібно було проводити автополив. Бажано б ще взагалі було б купити травичку в, в рулонах, та й щоб була така добротна газонна травичка, щоб можна було побігати, там, знаєте, ну таке. Шезлонг поставити, позасмагати десь на сонці. А це в мене такий маленький клаптичок цієї газонної травички. Ну, але я вам скажу, що він також мені в копієчку обійшовся. Мені одна тільки трава обійшлася в тисячу гривень, тому що підсівала вже чотири рази. Тут ось також, бачите, підсіяла цей клаптичок такий, де піона росла. Не знаю. Буду, чи точніше маю надію, що і тут виросте травичка, та виросте, куди вона дінеться. Так що займаюся автоп... <laughs> автополивом займаюся, бачите? Ой. Я думаю, на кого вони тут гавкають? І це Вів'єна сусідська прийшла. Девочки, дружить надо.
Ну, так вона ж її визвала.
А, Лулу визвала її, да?
Конечно, вона почала гавкать, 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 а та прибігла.
Кошмар. Лулусик.
Молік, да? А ця біга рада, а ця рада, глянь на морку. Ой, Ігор, що там?
А Моля рада, що курей побачила, да?
А мулька это.
Ну така мені ця собачка їхня нравиться з сусідів.
Тетя, я, я на месте, все, тетя.
Вів'єна звать, порода колі, ну така вона у них класна.
Ладно, не буду вам довго знімати цей гавкіт. Лолося! Лоло! Лоло і Ляля. А вона така... Гарна собачка. Що ти тут, мамулік, робиш? Я вже показувала твої помідорчики. Казала, що скоро будемо салат робити.
Так ти он зайди туди і з-під низу подивися, вже скільки наспіло помідорів.
Я бачила, а це якийсь сорт, да, другий, бо я кажу, такий от маленький, як черік висить.
Та я не знаю. Така вверху он диви здорові.
Вверху, да, вверху великі, а внизу як черіки висять.
Ну да, що то маленькі. Та ні, не черіки, ну.
Ну, маленький, ну що я...
Маленькі, які там маленькі.
Ну, маленький, ну гляньте, який маленький.
Ну, що то такі.
Ти поливаєш?
Ну да, полить надо, ти що, воно ж бідне.
А со шланги нельзя поливать, да?
Ну, Іра, а та вода, якщо дощ піде, мені треба туди все.
А, отстояна. Я поняла.
Що ж, вода буде стояти, а ми будемо шланги пользуватися.
Дощова. На вулиці вечір, так хорошо. Ви знаєте, вчора м, сиділи з сусідами ввечері. Мама напекла м, трубочок з білковим кремом. От, і ми чаювали ввечері сиділи. І потім якось десь о десятій вечора всі порозходилися, а я ще сиділа до часу, ну не до часу, десь до без двадцяти чи до без десяти час і тільки зайшла в хату. Так хорошо, на вулиці тихо, спокійно. Тільки ж знову ж опять ці ж комарі. Я вже не знаю, чи спіральку якусь купити сюди собі на цю на качелі, щоб дим якийсь йшов, щоб комарі. Хоча в мене ж тут сітка москітна, але вчора сиділи ж. Я якщо перед тим, як я тут збираюся відпочивати, я сіт-, сітку москітну опускаю, закриваюся, значить, і тоді комарі мені сюди не летять. А так як вчора ми ввечері чаювали, то вони налетіли. Ну, коротше, так було добре. Я думаю, чи лягти спати на вулиці на качелі. Ми колись, знаєте, коли з мамою лягли спати, в это. Поспали ми, <laughs> поспали ми тільки до двох годин ночі, тому що почали гавкати собаки, і ми, коротше кажучи, вирішили йти в хату, тому що на вулиці виспатись неможливо. Далі, Люсь, неможливо виспатись на вулиці, ні? І от, так що і зараз теж так хорошо на вулиці. Вітерочок такий. Так, ладненько, буду я завершувати своє відео на сьогодні. Ось такий у нас був сьогодні день. От. І таке вийшло у мене сьогодні відео. Домашнє відео. Да, Льолік? Льолік-болік. Ох і Льолічок. Лялюська. Так, ладно. Всім до зустрічі на моєму каналі. Всім пока-пока. Ляль, скажи пока-пока. Отак. Пока-пока. Пока-пока. <laughs> Ой, так хорошо на вулиці. Ми будемо далі е, відпочивати. Красотка. Лежить собі теж відпочиває. Жизнь малина, жизнь клубника, да, Лулусь? Що ти там мух ловиш?